У Кременчуцькому ЦНАПі запроваджено нову послугу, яка допоможе родинам полонених військовослужбовців та зниклих безвісти ветеранів. Тепер вони мають можливість отримати необхідні відомості з Єдиного державного реєстру ветеранів.
Це послуга направлена на ветеранів, на осіб, які мають статуси згідно закону про ветеранів війни, їх соціальні гарантії. Це учасники бойових дій, це члени сім'ї загиблих захисників, захисниць України. І також з зовсім нещодавно у нас можливо отримати цю послугу, отримати витяги на членів сім'ї осіб, які зникли безвісті та які перебувають в полоні.
Доповнення до послуги доступно з початку січня. Для отримання витягу з реєстру потрібно звернутися до адміністратора ЦНАП та подати заяву, доповнивши її необхідними документами.
Якщо звертається ветеран не особисто, а за нього звертаються члени сім'ї, тобто такої особи, якщо вона зникла безвісти за особливих обставин або перебуває в полоні, то окрім документів про що посвідчують особу, звичайно, людина підтверджує, що це вона, інформації про ветерана, про цього члена сім'ї, прізвище, ім'я по батькові та ідентифікаційний код, вона має надати витяг щодо перебування цієї особи в реєстрах. Це витяг з єдиного реєстру військовополонених або з реєстру осіб, зниклих безвісті.
Ці дані доступні через особистий кабінет на сайті координаційного штабу. Для тих, хто шукає своїх близьких серед зниклих безвісти, необхідно звернутися до управління з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин при Міністерстві внутрішніх справ України.
Звертається багато, вже було більше двадцяти людей. Міністерство ветеранів війни веде зміни в законодавстві, де цей витяг починає вимагатися і для отримання субсидій, і для виходу на пенсію ветеранів раніше. Вони раніше отримували ці довідки через органи Т Ц К, у них зараз друга робота, ми всі це розуміємо, тому вони тепер можуть прийти, отримати згідно якого закону, причини, за яких вони отримали статус, ну, інформацію необхідну для призначення пенсії чи призначення їм будь-яких виплат.
Гаряча лінія уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин шістнадцять дев'яносто вісім. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.